Привіт! З вами Натуся. Сьогодні приготуємо смачну спаржу з сиром. Цю спаржу з'їдять навіть ті, хто її не любить їсти. А готується за 15 хвилин. Поїхали! Беремо пучок спаржі, очищаємо. Я роблю ось так. Відрізаємо кінці. Викладаємо спаржу в противень на пергаментну бумагу і розрізаємо томати чері навпіл. Викладаємо томати зверху і знизу на противень до спаржі. Поливаємо оливковою олією. Додаємо 2-3 зубчики часнику, чорний перець, вегету. Поріжемо трошки вершкового масла зверху на спаржу. І в духовку на 10 хвилин при температурі 200 градусів. Потім посипаємо зверху тертим сиром і ще на 5 хвилин в духовку. Виходить як легка вечеря або гарнір до страви. Давайте спробуємо. Сир тягнеться і спаржа дуже смачна, хрустка. Якщо ви не любите спаржу, я впевнена, що ви полюбите цю.